Ready, go!
Привіт, друзі! Зараз ми знаходимося в Таллінському фоці, де встановлено наш скеледром One Two Clean Board. І як уже говорилося раніше, значить, його сюди будуть переносити в більш зручне місце для нього, ну а точніше в місце, де ним будуть користуватися. Це пов'язано з тим, що наш ФОК, в якому його розміщено, зараз виведений з експлуатації і він чекає капітального ремонту. І до тих пір ця будівля буде не, ну, цією будівлею не будуть користуватися. Саме тому ми написали звернення громадою до міської влади, щоб перемістити цей скеледром в інше місце, і нам вдалося це зробити. Були виділені кошти, і приїхали бригада спеціалістів, які його скеледром розберуть і перенесуть на нове місце. І я сподіваюся, що наступне включення буде з моменту його монтажу. Хлопці справжні професіонали і працюють дуже швидкими темпами. От як бачите, вже повністю розібрали One Two Clean Board і тепер перейшли на іншу сторону звичайного скеледрому. Я їх залишаю і приєднаюся до них вже завтра, коли вже, напевно, вони будуть монтувати скеледром у ПДМ. До зустрічі.